Напридумував знов. Ти поглянь, що це за конструкція така? І так кожного разу. Що ж тепер?
Іван Ростиславович, чого ви не сказали, що у нас сьогодні банний день? Ми б якісь шапочки прикупили з написами. Вам, до речі, підійшло би «Шеф завжди правий».
О, чуєш, а Дарині подарувати шапку «Всі баби як баби, а я богиня».
А немає шапочки, вчасно не заткнувся і того з розбитим носом.
Так, хороше, тихо. Сьогодні я вирішив перевірити ваші саперні навички, точніше, навички розмінування. Але зробити це не стандартно, не класично, а так, щоб вам було цікаво, а мені весело. <laughs> Отже, в ящику знаходиться замінована іграшка. Ваша задача за 30 секунд дістати звідти розміновану іграшку. Хто впорається, отримає залік.
О, прикольний бонус.
Хто не впорається, той отримає відро відбірного багнючі на голову.
Дуже прикольний бонус, Толік.
Розмінування – це завжди стрес. Це вам не в теплій аудиторії сидіти і теорію зубрити. Тому я вирішив в ваше навчання додати трішечки гострих відчуттів.
Могли б обійтися якимось соусом до обіду, а не цією жестю.
А що там ти казав, на шапоці написано?
Шеф завжди правий.
Ну що, поїхали?
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Угу.
<clears throat>
Мама мене вчила, що зневіра — це зло, мене виженуть з пекла за мат та бухло. Вчителі у школі нас лякали КПЗ. Місто сонця, район ХТЗ.
Пробач. Що, вам не весело? Розмінування – це вам не залік. Тут перездачі немає. Одна помилка, і ви вже стоїте в черзі на співбесіду до апостола Петра. Дуже, дуже погано. Вільчинський, я від тебе такого не очікував. Іванченко здивував, отримуєш залік. У вас скоро сесія. І повірте мені, там буде набагато складніше. Такими темпами ви її не здасте. Будь ласка, висновки робіть. Розійтись.
Гості натиснути. Торба в формі. Торба торбівна. Щоразу одне й те саме. Тільки тепер що?
Я думала, Криницький заспокоївся, він знов за своє.
Шизофренія не лікується.
Чуєш? А що так смердить, хлопці? Хтось фасольки вранці переїв.
То Криниця нам в своєму стилі залік влаштував.
О, а знаєте, кажуть, грязями радикуліт лікують, так що дякуйте Богу за такого керівника. Це він про вас так дбає. У нас вже вся академія сміється, а ми ті мазохісти. Криниця нас дрючить, а ми терпимо. Треба щось рішати.
Що ти стартуєш? Ну що, Криниця нам вказав на наші недостатки. У нас ще є час до сесії, щоб підтягнутися. Дарин, ну скажи, Криниця з нас робить настоящих військових,
Толя, ти для чого вступав в академію?
щоб стати офіцером.
Угу. Ну, якщо завалиш сесію, то повернешся служити.
Я ж своє відслужив.
Добре, тоді будеш продавати куртки на базарі з Туреччини. Такий тобі варіант підходить? Значить, треба діяти.
В академію зараз комісія. Треба при них показати, що криниці пора на вихід.
Слухайте, ну, скільки ми вже методів перепробували, щоб криницю випхати.
Значить, придумаємо ще один. Якщо криниця облажається при комісії, значить його попруть 100%.
Угу.
Але ви ж тільки цей... Помийтеся хоча б, то від вас реально смердить так, ніби ви з свинями побратались.
І то правда, Петечка.
Коротше, я створю чат, всіх додам. Туди кидаємо ідеї по криниці.
Ну, ходімо тоді.
Нормальна ідея, треба спробувати.
Не варіант.
Може, також криницю багном облиєм? Ну, прив'яжемо відро до дверей і сфоткаємо його, і поставимо умову. Або звільняєшся, або фотку в нет виставимо.
Може, Петра поб'єм? Він накатає заяву, що то криниці його побив.
Ти що, п'яний?
А алкоголь то тема. В мене дядька з роботи за п'янку 3 рази виганяли.
Як казав Юлій Цезар, прийшов, побачив, прибухнув. Треба, щоб криницю застали за вживанням алкашки на робочому місці. Є у мене одна ідея. Так, можна дзвонити.
Полковник Якимів слухає.
Доброго дня. У нас є для вас дуже цікава інформація.
Що за дивний голос? Це якийсь розіграш?
Це інформація на правах анонімності. Стало відомо, що курсовий офіцер Криницький випиває на робочому місці прямо на своїх заняттях. І саме тому зривається на своїх курсантах.
З ким я говорю, хто це?
Небайдужі громадяни. Ми переконані, що саме ви можете дати бій цьому п'янству в такому шанованому навчальному закладі.
Петька! Петюнька!
Результати інженерно-саперної справи показали, що скільки теорію не вчи, а без практики ваші кінцівочки будуть на деревах. Тому пару з кінологічної справи проведемо на вулиці. Можете підійти до вікна, подивитися, якого красення я вам підготував.
Чекаю вас на кінологічному майданчику.
Треба потягнути час, поки Якимів прийде.
А правда, що собак спеціально роблять наркоманами, щоб вони наркоту знаходили?
Неправда.
А Іван Ростиславович, а у вас була собака в дитинстві? У мене була просто такий шарик.
Собак в мене ніколи не було.
А що ви думаєте про масонів і золотий мільярд?
Мене ця тема мало цікавить.
А НЛО існує?
Ти в мене існуєш, єдиний позаземний розум, ну як розуму.
Проходьте, панове.
Встати! Струнко!
Добрий день. Сідайте сюди. А ми тут, знаєте, з комісією ходимо, перевіряємо. О, я бачу, у вас водичка. Панове, хтось хоче пити?
Ні, дякую.
А я б скляночку холодної води. М? Будь ласка, Іван Ростиславовичу, налийте.
Будь ласка.
Дякую. Як там кажуть, за ваше здоров'я.
Щось не так, Ігор Миронович?
Чому не так? Все так. Просто вода несмачна. Застоялась. Панове, продовжимо перевірку.
Чекаю вас за 15 хвилин.
Блін, тут реальна вода. Криниця що, антиісус? Як він з алкоголю воду зробив, я не розумію.
Ні. Там точно було алкоголь?
Походу, хтось поміняв графін. Криниця знав про наш план.
Як він здогадався?
Ну, завелась криса.
А я підозрював. З вечора залишив канапки з сиром, а зранку їх вже не було.
Блін, ти їх сам вночі стоптав.
Блін, це був не сон.
Криса завелась в групі. Хто зливає Криницькому інфу.
А нагадайте, хто у нас єдиний здав екзамен по розмінуванню розтяжки?
Ой, та не змушуй мене червоніти.
Ніхто не здав, ти один здав.
Ну.
Ви що, реально думаєте, що я криса? Та я просто закрив очі і зробив все навмання. Мені підфартило. Я з дитинства везучий, якось в лотереї виграв 204 гривні 75 копійок.
Ну, таке собі алібі.
Хочете, можу детектор брехні пройти.
Я тобі той детектор брехні.
Стопе. Я не вірю, що це зробив Петя. Взагалі це була дурна ідея. Треба видалити цей чат. А з крисою потім розберемось. Треба приховати сліди. Петруха, вилий в туалет.
Чому я що самий рижий?
Боже, якщо не можеш, я сама.
Ні. От такий ти джентльмен, Петруха.
Що це була за гра?
Я на 100% впевнений, що це пиріжок зливає Криницькому інфу. Видалиш цього фартового з чату, а ми продовжуємо шукати ідеї, як позбутися Криницького, і пишемо їх в чат. М?
Угу.
Я дізналася одну цікаву інформацію.
Збільшити груди на 3 розміри – це реально?
Якщо група в повному складі завалює предмет курсового офіцера, то вгадайте, що з ним буде.
То вся група вилетить.
Якраз навпаки. Якщо один-два курсанти завалять, то вилітають, а якщо вся група, вилітає куратор. Це ознака того, що він погано викладає, а при комісії взагалі комбо.
От чого Криниця робить так, щоб Петро був єдиним, хто все здає.
Це точна інфа?
Так, вигнати одного легше, ніж всю групу.
Значить, комісії здаємо пусті листки.
А як бути з пиріжком?
Пиріжка я беру на себе.
Ти подивись.
Так, час вийшов. Прошу здати ваші роботи. Ми з комісією їх переглянемо і завтра скажемо результат.
Роман Олександрович, поставте підпис.
Чуєш, Петь?
Там свіжі булочки в їдальню завезли. Біжи займай чергу. Я твоє завдання здам.
Та ні, дякую, я не хочу.
А, я б булочку з'їла якусь. Може, хто складе компанію?
Знаєш, голод така дивна штука. Приходить несподівано. Я пригощаю Дарину.
Окей. Здаси їй моє.
Ну, так я не придумаю. Це треба якось.
Ні, Іван Ростиславович, у нього все нормально. Ми готові оголосити ваші оцінки. Одразу скажу, такого в моїй практиці ще не було. Вся група виконала завдання на відмінно.
Так.
Бачите, які в нас скромні студенти. Молодці!
Іване Ростиславовичу, тут, безперечно, є і ваша заслуга.
Дякую. Чудовий результат. Можете бути вільні.
Я думав, мені капста. Я ж майже все навгад написав.
Пане генерал-лейтенант, дозвольте звернутися.
Звертайтеся.
А можна нам наші роботи отримати, ну, на пам'ять про такий результат?
Звичайно.
Yeah. Let's go, Hard work, talking plenty dedication. I ain't never stopping 'cause I'm on some elevation. Show 'em what I got, yeah, homie, I've been waiting. And right now, I feel a little impatient. Nothing but them big moves, yeah, that's all I do. Left, right, yeah, I hit 'em with that 1-2. Kicking any roadblock like it's kung fu. You know I'ma get my all when I come true, yeah.
Походу, хтось знову зливає Криницькому інфу з нашого чату. Петь, вибач, що ми на тебе подумали.
Та нічого.
Що ж, Толік, нічого не хочеш сказати?
Я? Ви що, кукухою поїхали чи що?
Ну, ти постійно захищаєш Криницю.
Угу.
Толік, Толік. Я його канавками годував, а він Іуда.
Зараз дам Іуда.
Що за шум?
Та Толік Криницькому інфу з нашого чату зливає.
А що, цей чат таки створили?
В сенсі.
Кривоніс, не тупи.
Та я в цей день, коли мали чат створити, температуру схватив і в санітарній частині лежав. Тільки вийшов. Я думав, ви передумали і нічого не замутили.
Чорт. Я замість Кривоноса Криницького в чат додала. Та прізвище схожі, я випадково.
Толік Іуда, Толік зрадник, Толік інформацію Криницькому зливає.
Дуже дивна випадковість.
Угу.
Та це я винний, це я криса. Я зливаю інформацію за гарні оцінки Криниці. Я Іуда.
Петь, все, заткнись. Ну, подумайте реально, нащо мені тоді було створювати чат, шукати інфу, як злити Криницького. Якби я була його людиною, я просто собі сиділа тихесенько і все.
Схавали?
Петь, завали, будь ласка!
Ага. Виходить, Криниця не знає, що ми знаємо, що він знає.
Ага, а що він знає?
Про нашу переписку в чаті.
А що він не знає?
Що ми це знаємо.
А що ми знаємо?
Петь, не тупи. Криниця читає наш чат і не знає, що ми то знаємо. Ну.
А ну тоді треба використати те, що він не знає, що ми знаємо, що він знає.
Петро правильно каже. Треба використати це і придумати Криниці якусь засаду.
Є варіанти, як підловити Криницю?
Блін, ну, якби це був кінець навчального року тоді.
А що там?
Так курсанти складають анонімний рейтинг викладачів наприкінці року.
Ну, така яка проблема тоді? Ми збрешемо в чаті, що комісія вирішила провести рейтинг прямо сьогодні, а результати в кабінеті Демковича.
Але ж такого немає.
Тебе що, Петя покусав чи що?
Толя, Криниця, не знаючи цього, полізе виправляти цей рейтинг. А там його буде чекати хто? Демкович.
До сих пір не може доплити, в чому план.
Незаконне проникнення – це злочин. А Демкович із Криницею як кіт з собакою. Як тільки Демкович побачить, що Криниця заліз до неї в кабінет, такий кіпіш буде.
А якщо він не полізе?
Петрушка. До ректора заліз і тут заліз.
Ну що там? Всі Криницькому поставили одиницю в рейтингу викладачів?
Ага, вліпила з задоволенням.
А я бонусом ручкою з білими чорнилами дописав «так тобі і треба».
Прикольно, що оцінки анонімні.
Вчасно комісія приїхала з тим рейтингом.
А коли оцінки дійдуть до комісії?
Я чув, як Демкович комісії казала, що зранку їх синхронізує і відправить в Київ.
Крінжинському гайки.
Наталія Олегівна, дозвольте звернутися.
Дозволяю.
Ви той в кабінеті вікно забули закрити. Я просто гуляв і побачив випадково.
Нічого, завтра закрию. За ніч нічого не станеться.
А це я читав, що синоптики бурю обіцяли. А як же ж ваші кактуси?
Твоя правда. Дякую.
Я зізнаюсь. Я заліз для того, щоб виправити рейтинг викладачів.
Угу. А я принцеса Уельська. Ну, правда, ну придумав би якусь цікавішу брехню.
Я серйозно. Мої курсанти вліпили в ньому мені одинички.
Такий рейтинг проводиться в кінці навчального року.
Короїди. Вони знали, що я знаю.
Ти про що?
Розвели мене мої спиногризи.
Ну, з ким поведешся?
Нічого. Вони тепер не знають, що я знаю. Що вони знають.
Да, Криницький. Востаннє ти лазив до мене в вікно ще в жіночому гуртожитку.
А нагадай, це було до того, як вимерли динозаври, чи після?
Ну, десь так.
До речі, комісія дуже хвалила твою групу. Вони написали тести найкраще. І я, чесно, приємно здивована.
Ти знаєш, я так переживав, що було таке враження, що я сам ті тести писав.
Я правда була впевнена, що ти перед комісією щось точно витвориш в своєму дусі. А ні. Ну, якщо ти щось усвідомив, якщо вирішив змінити свої методи, то я це вітаю, правда. І тому зроблю вигляд, що ніхто не залазив до мене в кабінет, але при одній умові.
Все, все, я зникаю. Ефект ніндзя!
Кабанідзе!
Хотіла мене позбутися? Я це приймаю. Я тут не для того, щоб ви мене любили або вважали своїм кращим другом. Але через вас я потрапив у не дуже приємну ситуацію. Мушу визнати, це була майже ідеальна операція.
А чого майже?
Бо ми з Наталею Олегівною давно знайомі, і нам вдалося залагодити цей інцидент. Але вам раджу на майбутнє краще вивчати свого ворога. І я майже нічого не запідозрив. Добре мене розвели. Хвалю.
То на покарання від вас можна не чекати?
Кнопа. В мене взагалі немає покарання. Якщо хтось не справляється з навчальною програмою, я просто заохочую це робити. Цей раунд за вами. Але пам'ятайте, наступний хід за мною.